Всім привіт! Ви на каналі Бажаємо натхнення. І сьогодні я хочу вам розповісти про історію мого натхнення, про створення такої клумби з бетону, з чого у мене все почалося, моє захоплення, моє знайомство з бетоном, подальші такі вазончики, вироби. Цього процесу я вам не покажу, як я її робила, тому що цю роботу я почала в травні цього року, 22-го. І часи були непрості, таке дійсно був стан депресивний, м'яко кажучи, бо після облоги міста взагалі якось по думкам не зрозуміло було, що робити, куди тікати, що буде далі. І я собі вирішила, що якщо я зараз не зроблю собі клумбу, таку якусь віддушину, то, мабуть, уже не зроблю ніколи, бо ми 4 роки живемо в приватному будинку, і так от у мене більше сад, город, жодної квітки не було. Я вже думаю, як мені Бог дав другий шанс, що будинок мій залишився, то, мабуть, треба вже зробити щось таке для себе, щоб якось зайняти свої думки. Тому клумба така з бетона, гора. Я думаю, що я десь інтуїтивно закопала сюди, замурувала, я би сказала, всі свої страхи, всю, мабуть, зневіру свою, боль, біль. Вибачаюсь за свій український, тому що місто у нас більше російськомовне, і так намагаюся, але помилки ще досі роблю. Тому, мабуть, це така от кам'яна гора. Моя надія, що все буде добре, що вона вистоїть, що все буде Україна. Але це така передісторія. Я намагалася зробити вам каркас, отакий, відновити. Приблизно розповім, з чого я її робила. За основу брала отакі ящики. Їх у мене було багато. Це коробки ніби просто, замінила, щоб для розуміння. Тобто отут от такі три сходинки у мене виходять. Три порожка. 1, 2 і 3. От. Це от, виходить, от перед. Ящики я таким чином поставила один на один. Це у мене перша клумба, залишила отвір для землі. На той ящик поставила другий. А третій маленький, це отакий у мене був контейнер для сміття. Тобто отак от, щоб уже воно все проглядалося і не перенавантажувало зверху. Там малесенький такий контейнер. А потім боки От стіночки. Оцю я змочувала старі речі в розчині цементу. Це просто брала вода і цемент, доводите до такої консистенції густої сметани і викладаєте отакими от складочками. От. Просто вже посидіти, пофантазувати, кому як подобається. Це от просто речі. Воно як, ну, я думаю, що як я розповідаю, то це стає зрозумілим. От. Я вже ж собі робила під імітацію такої гори, скелі, то викладала, як мені подобалось. Так, оця частина, от, це дитячий стілець. Теж, я думаю, що зрозуміло. Ото ножка, он, виходить, одна стоїть в ящику. Це он ручка, я її так як ліану нібито зробила. І ото спинка відніється. У мене маленького не було, це дитячий стілець. Я взяла просто для розуміння великий звичайний от стільчик. Так от. Тобто ота ножка стоїть у мене в ящику. А отут от я трошечки налила в 1,5-літрову балсанку бетона і теж поставила там, вона стоїть в бетоні, щоб вона не провалювалась в землю. Зараз я знайду відео стареньке і покажу вам приблизно, як це виглядало. Здається, я друзям знімала трошки, коли вона вже була готова, для розуміння, яке було <laughs> і як вийшло. От.
Отакий от був черновий варіант нашої альпійської горки. Якраз, як ви бачите, от речі всі, що познаходила, обвішані. Оце от клумбочки, сходинки, про які я розповідала вам. Ну що, дуже страшний варіант. Це от я показую, що фонарик там, ліхтарик залишаю, то труба просто залишок був. Дуже доречно було. Це рослинки, які я планувала. Взагалі, бачите, нічого не було ще. Троянди там, які не зійшли, на жаль.
Тобто це тканина. Той ящик нижній я заклала пінопластом, щоб воно була якась опора, на чому воно стоїть. Тобто боки я завісила тканиною, змоченою в розчині цемента. А дно залишилось рішоткою, тому що, наприклад, у нас липень весь-весь був такий в дождях, щоб гарно стікала вода для дренажу.
Оця от дуже малесенька вийшла пілушечка, ну все одно я тут спочатку цей мох посадила, бо мені так хотілося, щоб нібито підніжжя замка, мох. Але йому було там дуже жарко, тому що вона невеличка зовсім. То я потім зробила таку трошки <laughs> ротацію, мох сюди, а тут очіткам їм от нормально, діхондра теж дуже класно звисає. Так, йдемо далі. Замок. Вигляд з цього боку. Кроленя, до речі, робила не я, <laughs> бо всі питають, кроленя це куплене. Замок – це 1,5-літрова балсанка, залита теж розчином. Це якась пасочка, завішана теж речами, знову ж таки, змощеними. І просто я потім накидала такі кусочки, от як попало, накидала імітацію камня. Оцей саме такий, як би сказати, вишка оглядова в замку. Це кусочок пінопласту, вирізала його от максимально, щоб було схоже. Це знайшла якусь дитячу іграшку. І оце теж кусочки пінопласта. Ну, це так сама, може, що з бетону теж зліпила. Бетон, до речі, от замок. Тут я трошки інший заміс робила. Коли ви щось формуєте, виліплюєте, то там іде пропорція одна частина до двох. Одна частина цементу і дві частини піску. Води, в принципі, беру завжди на глаз, тому що пісок у мене стоїть на вулиці. І коли пройде дощ, то він такий більш мокрий, води зовсім трошки треба. Якщо ж він такий дуже-дуже сухий, то води трошки більше наливаю. Тобто такий густий розчин, з якого вам приємно буде ліпити. Оце це кусочок труби, воно цієї, наше водовідведення. Залишила собі кусочок, і я так не знаю, чомусь мені захотілося. То на горі такий ліхтарик підсвічує вночі. На город часто виходжу, тому от коли йду назад, мені хотілося, щоб вона з усіх боків так, в принципі, непогано виглядала. Тому ззаду у мене он теж є такі дві клумбочки. Залишала місце в ящиках. Там у мене гейхера. Гейхері, до речі, не сподобалось. Це сонячне місце, вона любить тінь, і я зараз якраз буду розформовувати клумбу, тому вирішила відзняти для вас відео, поки вона ще в такому вигляді. Ну і то задні ящички, це от просто залишала. Що у мене викликало найбільшу трудність? Це оця от середина. От, оця от основа, де стоїть замок. Теж тут намагалася максимально робити таку імітацію камня.
Бо залити бетоном це дуже потрібно було багато розчину, і я такого не хотіла робити. От я вам для прикладу поставила такі піньки, але насправді там у мене, що у мене там тільки немає. Дно я залила бетоном, щоб воно знову ж таки не провалювалось. А потім поставила там і 5-літрові балсанки з водою. Між ними щолочки я просто позакладала знову ж таки змоченими речами, отакими вимоченими в цементі. Намагалася, таку більш рівний прямокутник витягати вже ж догори. Потім поклала, по-моєму, такий знову ж таки ящик, заповнений пінопластом. І щоб пінопласт не просто був там, як собі ходором ходив, да, тому що я ж знала, що мені ще замок доведеться поставити. Я по принципу будівельників як зробила, ви, виходить, вимащуєте дно розчином, отаким густим бетону, і потім поламала, як попало, кусочки пінопласту, і як цеглинки складала його, знову ж таки їх там зверху змастила, знову наверх кусочок пінопласту. Тобто от побудувала собі, вирівняла таку прямокутну площадку. Все, що там було нерівності якісь, я залила бетоном і вже на цю рівну поверхню я поставила замок. От місточок теж буду переробляти, бо сосна дуже погано виглядає. За літо он розтріскалась, під рукою нічого не було. І це така ніби імітація річечки. Сухий ручей. Його я робила із сукулентів. Коли я їх сажала, то були такі манюсічки всі. Собака, звичайно, моє відео треба зіпсувати. Так, що хотіла сказати, були отакі манюськи всі, і як вони круто за 2,5 місяці розрослися. От майже кожна квіточка дала дітки. Тобто на наступний рік взагалі будуть такі у мене букети, віночки. Це моє перше знайомство було з сукулентами. Молодило їх ще називають, кам'яна троянда. Це вуличні сукуленти. Я їх залишу зимувати тут. Це такі руки з бетону.
Перчатки дві залила просто розчином і поклала в миску таку, щоб вони прийняли форму. І дуже, до речі, їм класно, тут взагалі майже немає землі, але от вони себе почувають добре. Люблю ці рослинки, неприхотливі, мінімально вообще догляд за ними. І один ще такий момент забула вам сказати, чим я фарбувала. Я прогрунтувала все це. Ну, тобто, от першочергово ви речі як от повикладали складочки, щоб вони засохли вже ж таким чином, то це там сутки, бо була, в принципі, хороша погода, сутки, і вони вже були тверді. Потім ви промазуєте це все пензликом і ще раз таким, там, можливо, два будете бачити, там десь більше, десь менше набрали. Ще раз таким же розчином, щоб воно ж таке от було, ну, тверде, все, от воно у мене дуже тверде, міцне. І потім десь тиждень має воно висохнути все. Я прогрунтувала ґрунтовкою глибокого проникнення. Теж дуже швидко вона висохла. Я в неї додала чорний колір, капнула, щоб вона одразу у мене була чорна. Не можу згадати правильно, як це слово називається. Вони є рідкі, оці, які фарбують розчиннички такі, є порошком. Тобто от у мене спочатку це вже основа чорна така ґрунтовка була. Чому так от всі тріщинки, всі от ці впадинки, вони такі темні. І потім я фарбувала два основні кольори, у мене тут сірий і білий. Тобто основа вся сіра, оці дуже такі частинки, які там впалі, я їх навіть не чіпала, щоб вони максимально темні лишалися. А випуклі частини, навпаки, потім такою ледь сухим пензликом змочуєте в білу фарбу і проводите. Це так для 3D об'єму. В принципі, робила. Замок потім пофарбувала, теж просто акрилова фарба для фасадних робіт. Перлина називається. Ну, я трошки незадоволена, бо, ну так, він не натурально виглядає. Трошки перекошений, якщо чесно дивитися, але я отак от зверху <laughs> дивлюсь, то непомітно. Лак я не використовую в своїх роботах. Мені подобається отака от матовість, імітація натурального камня. Тут ці вазони теж я взагалі лак не використовую, просто завжди акрилові фарби. Ну, але це справа смаку. Це вже хто як побажає.
Хочу вам сказати, що непрості зараз часи, і вважаю, що всі наші думки матеріальні, тому мрійте, фантазуйте, втілюйте свої мрії обов'язково, тому що те, що ми думаємо, те потім і здійснюється. Тому все буде Україна, мирного неба на всім і до нових зустрічей. Сподіваюсь, що це відео було комусь корисне і, можливо, ви захочете щось таке подібне спробувати у себе на ділянці. Пока-пока!